Друзі, всім привіт, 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 старі, нові глядачі. Літочко до нас прийшло, і сьогодні у мене перший день відпустки. Маринки поруч немає, але я вирішив, що перший день треба провести так, як е, проводять люди влітку. А куди влітку йдуть? Звісно, на море. Моря поруч немає, тому я знайшов е, такий великий е, е, курорт, який називається Емілі Курорт. Якраз за мною бачите ось такий великий м'яч, де є басейни, де можна поплавати і зрозуміти, що ти працював цілий рік не дарма. Тож пішли зі мною, подивимося, який цей Emily Resort. Цей курорт знаходиться буквально в чотирьох кілометрах від, від Львова. Величезна парковка, але я приїхав на, не на своїй машині, бо відпочивати трошки ж будемо.
Снимаем, чтобы вы были бабушкой.
Ось такий величезний курорт. Ми тут були взимку, подивимося, як тут влітку. Цінник можете побачити, поставити на паузу, подивитися, скільки що коштує.
Anyway, meet you.
Все, зайшов я в акваторію.
Anyway, meet you.
Коштує сімсот гривень на цілий день.
Anyway, nice to meet you.
Є ще острів для дорослих. Там тисяча триста. Ну, я один, мені, я думаю, вистачить просто поплавати в басейні, полежати на шезлонгу. Ось такий тут є величезний пляж. Сьогодні спека, є фудкорт.
Anyway, meet you.
Люди сидять.
Anyway, it's nice to meet you.
Хто хоче, може шашличок з'їсти.
Anyway, meet you. Anyway, nice to meet you.
Фудкорт великий. Сьогодні понеділок. Я не знаю, скільки там людей. Стоянка заповнена повністю була.
Взимку тут катаються на лижах. На Новий рік було дуже красиво. Можна було заходити, дивитися. І водичка вже близько. Так, це тут Лон-Біч, як пляж з пісочком. Сюди окремий вхід. Тут Сіті Біч, ну тут я думаю, що просто нема зараз температури такої комфортної, тому сюди зараз ніхто на озеро не приходить. А я ж продовжую шукати, де моя акваторія. Щось я не туди зайшов. Напевно, в інший бік треба йти. Ну нічого, прогулявся трошки. Отакі леви чекають вас. Кличуть, давайте сюди до нас. І, до речі, знаю, багато навіть сюди приїжджають із Києва. Люди з Дніпра, з Запоріжжя, з Харкова, із всіх куточків відомий Emily Resort на всю Україну. Ось така територія. Тут є і готель, можна заселитися. Ціни не знаю, думаю, не маленькі. Не маленькі. Ну, то вже можна зайти на сайт, подивитися, якщо ви, вам сподобалося. Мене сьогодні турбує басейн. Це вхід на острів. Там вісімнадцять плюс, там дітей немає. Там тисяча триста гривень коштує. І розваги, фудкорти це ж також є. Водичка в озері чистенька, прозора. Навіть лебеді плавають. Подивіться. Ось я вже розумію, що мені сюди йти. Акваторія Restaurant is here.
Поки пройдеш по спеці і втомишся, я ще кепку забув, не взяв. Зараз моє волосся все позасмагає одразу. Там великий готель. Також є і з цього боку місця, де можна проживати. А так просто можна прийти погуляти, особливо хто недалечко живе. Взимку, влітку вхід платний. Нарешті вхід. Емілі Акваторія. Привіт, водичка. На вході перевіряють сумки, тому їжу, нічого такого не можна брати, все треба купувати тут. Всі плавають. Що, піду, знайду собі якесь місце вільне. Хто хоче в басейн, на море. На море нам поки не світить, тому треба радіти тому, що є. Хоч інколи дозволяти собі не тільки ж працювати постійно, треба і відпочити. Скажу вам ще той квест знайти вільне місце, але знайшов і зараз піду поплавати. Вирішив трошки перекусити. Зараз подумаємо, що можна взяти. Подивіться. А ось такий величезний зал. Є солодощі.
Напої. Замовив собі піцу. Коштує триста п'ятдесят гривень. Можна сісти на диванчики. На диванчику з виглядом на озеро. Хто втомився від басейну. Там музика гучно грає. І тут релакснути трошки. Вигляд на Винниківський ліс. Приваблює мене ця пара лебедів. З цього боку релакс. Тут їжа, а там сейшн. Яка різниця? Вже підходить замовлення. Зараз подивимося, скільки ж піца готувалася. Чекаю мій номер вісімдесятий. Я думаю, вже скоро буде. На екранчик, як в Макдональдсі, можна все побачити. Можна купити собі, поки чекаєш, надувне приладдя. Хлопець, бачу, готує до запуску. І нарешті мій номер вісімдесятий вже готовий. Можна підходити. Ось і моя піца. Смачного, зараз пообідаю. Пахнеть смачно. Ну, я думаю, що там несмачного може бути? Піца як піца.
Ну що, друзі, трошки релакснув, як то кажуть, відволікся від буденних справ, від ситуації, яка у нас є. Але треба відволікатися також. Що я можу сказати? Непоганий заклад, басейни, але якщо ви хочете трошки спокою, то вам ось сюди, ось на цей острів, бо було дуже багато дітей. Я дітей люблю, але е, коли всі стрибають на тебе, під тебе, музика гучно е, під ухом, то краще знайти більш спокійне місце. Отже, вечір настав, восьма годинка, всіх просять вже додому йти. Я зараз навіть не знаю, як там буде з транспортом ситуація. У нас тут всі дівчата, всі тіктоки, всі ютюби, всі-всі режисери. Ну і я тут з ними. Час прощатися. Не забудьте дивитися наш канал, ставте лайки, уподобайки, пишіть коментарі і чекайте наступні відео. Всім па-па, до зустрічі!